У Польщі триває прийом заявок на допомогу за програмою «Добрий старт 300+. На даний момент подати заявки можна лише в електронному вигляді. Тому в даному відео я покажу вам покрокову інструкцію, як швидко подати заявку на допомогу 300+ за допомогою системи PUE ZUS. Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я - Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Щоб подати заявку, вам необхідно мати створений акаунт в системі PUE ZUS або мати довірений профіль. Після цього, як ви залогуєтесь в системі, вам необхідно буде вибрати «Створити нову заявку». Далі необхідно буде зазначити, що заява складається від імені одного з батьків або від імені опікуна. Після цього необхідно буде вказати, за який навчальний рік має виплачуватися допомога. Після цього необхідно буде заповнити формуляр з персональними даними того, хто заповнює заяву, та місце проживання у Польщі. При виборі громадянства українське вас попередять, що легальність вашого перебування в Польщі необхідно буде підтвердити заповненою заявою. Замість заяви також можна буде подати скан-копію номера PESEL Укр, який можна буде прикріпити в кінці заповнення даної заяви. Далі необхідно буде натиснути «Додати дитину» і внести всі необхідні персональні дані. Після цього вам необхідно буде натиснути галочку, що ваша дитина буде навчатися в школі у поточному навчальному році. Наступний крок – це внесення даних про школу, в якій буде навчатися ваша дитина. Далі необхідно буде ознайомитися з відповідальністю за надання неправдивої інформації та проставити усі необхідні галочки. Заявка готова. Наступний крок – це додання усіх необхідних документів, які підтверджують ваше право на отримання допомоги 300+. Щоб остаточно відправити заявку, вам необхідно буде її підписати в системі PUE або за допомогою профіля zaufanego. Програма «Добрий старт» передбачає одноразову виплату у розмірі 300 злотих. Вона передбачена компенсувати сім'ям витрати на підготовку дітей до школи. Дана фінансова допомога виплачується незалежно від доходу і добробуту заявника. Програма розповсюджується на дітей віком до 20 років або віком до 24 років, якщо дитина інвалід, і навчається в початковій або середній школі, гімназії, а також поліціальній школі. Вона не розповсюджується на дітей, які відвідують садики або являються студентами. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.